Це Dobra Divka. Це ви. Найкращі люди в світі, дупи в світі. Давайте так, всі, хто на мене підписується, мають автоматичний статус дупи. І я хочу попросити вас трішечки активності під цим відео, яке ви зараз побачите, подивитися його до кінця, звичайно, поставити лайк, промен- прокоментувати та підписатися, якщо ви ще цього не зробили з якогось приводу. Відео про мотивацію. Тут могла би бути вставочка з мотиваційної репліки від ем сі Петі, але ви чуєте це від мене. Тож ніколи не здавайся, гарного перегляду. Let's go! І ще дуже прошу вас долучитися до збору. Я відкрила додаткову банку до свого дня народження для двісті шістнадцятого окремого батальйону. Ці кошти необхідні, щоб придбати авто і виконувати логістично-бойові задачі. Це не повна сума, це додаткова банка, тому буду дуже вдячна кожному за донат десять-п'ятнадцять гривень. Усе це прозвітую в телеграмі. Дякую вам. Я постійно кажу, що я не буду сюди падати, тому що тут немає луту, і постійно сюди падаю. Це, це нормально взагалі? Це реально хвороба якась. Лузаш, привіт! Дякую тобі теж, гарного вечора, як твої справи? Як там робота? П'ятитисячну серію, типу, скіпати? А що, нормальний же ж прайс на неї? Вона зараз коштує сто дев'яносто тисяч чи скільки? Бляха, не огризайся до мене, я арбалет зараз піднімлю. Що, хаєшку мені якусь хоче закинути, чи що? Де ця? Так, мені здається, я влучила в нього. Не влучила.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Господи.
Тисяча гривень гривня, Белко Пака.
Може, ти не будеш зі мною падати вже другий раз? Вовко, це ти? Чи це ще хтось захотів бан білку? Ну все, нема совісті, твоє останнє слово на сьогодні, на добу, на цю цілу добу. І сорок гривень в твоїй кишені. Мут? А скільки це? Скільки це на добу? Я м'ючу його, да? Муте? А, ні, тут нема мут, тут є тільки бан. Білко, мушу сказати тобі, що твій бан купили і відправляю тебе, ти ж не проти, ти на це погодився, у яму бану. Чао, какао. Кинеш номер картки. Чого всі біжуть до мене? Що всі хочуть від мене? Дайте спокійно пограти.
Зараз сяду з дробашем, як. Серйозно, можу? Я не знала. Я просто таким не займаюся. Я якщо баню, то не завжди. Знаєте, як це приколи? Якщо... Якщо кохаєш, то не завжди. <laughs> Якщо баню, то тако бан і все, до побачення. Боже, ну на що ти мене мучиш? На що ти мене мучиш? Жити коряк треба. Мене хтось мучає з поля. Бачила смок десь. О-хо-хо. Майже. Довбаний бластер, ти будеш убивати? Там заберемо його лут, що він там нам приніс. Ну така Марічка. Яка ти Марічка, що ти розказуєш? Ти просто не читаєш мої повідомлення. Та ніби читаю. Зараз постою в опені, ніби читаю. О, не вір, вона Марічка обманює. <gasps> Я заплутався. Я Анаста... Анастазія. Анастасія. Анас... Ана... Анастасія. Анастасія. Настя. Я просто Настя. Просто Настя. Дякую велике, блін, за донат. Не треба було. Що ти цей? Що ти цей? По ідеї, має перебігати до каменю. Я не влучаю в голову. А, вже закрутив. Красун. Вовко? Ну, це питання до тебе. Джі-джі.
Ля, що робить, і знаєш, що це я? Типу знущається. Приколіст, ну. Закрили в будці. Ну, я посиджу. Я, я, як то кажуть, не горда. Посиджу, почекаю. Поки не на другий раз уб'є. Щось уже не весело, ні? А поки я би стріляла, була можливість постріляти по мені на перезарядці, тому таке собі. <clears throat> Ну, якби в нього була хаєшка, він просто би її закинув, та й все було би ГГ. А так. А, він мені ще дроп викликав. Саніно, дякую. Чотири живих. В тій стороні стрілялися. Що десь має бути? А, тут ще був... Ясно. Типу, один в опені грає, і інші в будинках сидять. триста тридцять три гривні чи топ один? Ну все, я тепер знаю, в принципі, де вона знаходиться.
Здоров. Дякую, що не добив, коли я ресилась.